Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. Сьогодні ми з вами в одному з найкрасивіших і найзагадковіших замків України – у Підгорецькому замку. Подивіться на нього, він більше схожий не на фортецю, а на палац із італійської казки. І це не випадково. Підгорецький замок збудували у 17 столітті, приблизно у 1635-1640 роках для коронного гетьмана Станіслава Конєцпольського. Проєктували його італійські архітектори, тому тут поєдналось одразу кілька стилів – і замок, і палац, і оборонна споруда. Колись навколо були бастіони, рів із водою і гармати, а ще величезний парк з терасами, фонтанами і квітами. Уявляєте, який це був рівень розкоші 400 років тому? Історичні цікавинки зовні.
До речі, тут бували королі, магнати, посли, а в XVIII столітті замок належав родині Жегуських. Саме тоді Підгорецький замок почали називати українським Версалем. Але історія замку була не лише красивою. Він пережив козацькі війни, пожежі, пограбування, Першу і Другу світові війни. У радянські часи тут взагалі був туберкульозний санаторій, і багато інтер'єрів, на жаль, тоді постраждали. А тепер ходімо всередину. Сьогодні в замку збереглися фрагменти інтер'єрів, меблі, картини, старовинні речі. Колись тут були зали з назвами «Золота», «Зелена», «Картинарна», «Дзеркальна», «Китайська», «Лицарська», «Кармазинова». І в кожній свій колір, свої тканини і свій настрій. Цікавий факт: у Підгорецькому замку була одна з найбільших приватних бібліотек у Європі – понад 10 тисяч книг, а ще колекція картин, портретів і навіть обладунків. Уявіть, ви заходите в зал, а навколо портрети людей, які дивляться на вас уже 300 років.
Ось вам ще кілька цікавих деталей. У замку були окремі сходи для господарів і для слуг, щоб вони майже не перетиналися. У деяких кімнатах була система обігріву стін. Для 17 століття це було вау. А ще тут любили театральні вистави та бали, і замок буквально жив музикою. Разом з Олеським Золочівським замками Підгірці утворюють туристичний маршрут «Золота підкова Львівщини». Але саме Підгорецький найдраматичніший з усіх. Найдраматичнішим його вважають з кількох причин. Контраст було стало майже болючий. Олеський і Золочівський замки були зруйновані, відновлені, адаптовані під музеї. Підгорецький був одним із найрозкішніших палаців Східної Європи, став лікарнею, пережив пожежу і так і не повернув собі життя. Це замок, який пам'ятає розкіш, але живе в руїні. Його трагедія не середньовічна, а новітня. Тут немає класичної облоги й штурму. Найбільше він постраждав у ХХ столітті від байдужості, функціонального використання і часу. Це дуже сучасна драма, не вороги з мечами, а системи, пожежі, лікарняні ліжка в парадних залах. Він замислювався як місце життя, а не війни. Це не твердиня, а палац для прийомів, музики, прогулянок, колекцій. Тому його руйнування сприймається гостріше, ніби зламали не щит, а фортепіано. Він ніби завис між Минулим і майбутнім. Олеський – музей, Золочівський – експозиції, життя, туристи, Підгорецький – очікування. Він не мертвий, але й не живий. Це стан затягнутої паузи, а пауза іноді драматичніша за фінал. Це замок про втрату, а не про перемогу. Більшість замків розповідають: ми вистояли. Підгорецький розповідає: ми мали все і втратили. Саме це робить його таким сильним емоційно. Якщо узагальнити в одну фразу, Підгорецький замок – це не історія війни, а історія зламаної величі. Прогулянка, танці, сходи, балкончики. А тепер трохи легкості. Подивіться на ці сходи, тераси, балкончики. Тут хочеться не просто ходити, тут хочеться танцювати, фотографуватися і уявляти себе принцесою або мандрівницею в часі. Колись з цих терас відкривався вигляд на доглянуті сади, фонтани і алеї. А зараз на неймовірні простори Львівщини. А тепер спускаємось у підземелля. Тут одразу стає холодніше, темніше і трохи моторошно. І саме тут народилась найвідоміша легенда Підгорецького замку – легенда про Білу Пані. Кажуть, що в замку з'являється біла пані, привид молодої жінки в білому. За легендою, це дружина одного з власників замку. Історія така: чоловік був страшенно ревнивий і підозрював її у зраді. Одного разу він нібито наказав замурувати її живцем у стінах замку. Кажуть, що після цього її душа не знайшла спокою, і тепер вона блукає коридорами, сходами і підземеллями.
Іноді люди розповідають, що чули кроки, бачили тінь, відчували холод. Дух Білої Пані настільки відомий, що замок офіційно входить у списки наймістичніших місць Європи. У Підгірцях містика відчувається на кожному кроці. Довгі порожні зали, облуплені стіни, тиша, пронизливий вітер, що проникає у саме серце. Ти не граєшся в містику, ти її відчуваєш. А тепер стоп. Скажіть чесно, ви ж уже трохи повірили? От ви такі великі, серйозні люди і повірили у привида. Наукове пояснення. Насправді, друзі, жодних наукових доказів існування привидів не існує. Це все легенди, міфи і наша уява. У старих замках товсті стіни, протяги, перепади температур та дивна акустика. Все це може створювати звуки, тіні і відчуття, які здаються містичними. Людський мозок дуже любить додумувати історії, особливо коли темно і цікаво. Тому легенди – це частина історії, але не наука. Практична інформація. До речі, якщо ви захочете довідати Підгорецький замок, квитки тут зазвичай доступні. Можна приходити з дітьми, фотографуватись можна і треба. А ще є поруч костел Святого Йосипа, який теж вартий уваги. Підгорецький замок – це місце, де історія, легенди і здоровий скептицизм живуть разом.
Якщо вам сподобалася ця подорож, ставте лайк, пишіть у коментарях, чи вірите ви у привидів і куди б ви хотіли полетіти з драконом наступного разу. А з вами була я, Юля, і пам'ятайте, драконити завжди вперед. Всім bye-bye!